Привіт, друзі! Мене звати Наталія Вільчинська, і я продовжую розбирати цікаві новини зі світу маркетингу та технологій для того, щоб пояснювати вам, що вони означають і які значення вони мають в прийнятті рішень ваших про просування вашого бізнесу або для ефективної роботи в сфері діджитал-маркетингу, якщо ви маркетолог. Отже, перше питання – це сім універсальних порад для росту в соціальних мережах, яку активно поширюють американські технологічні портали, які завжди публікують якісь такі мерчові <laughs> розміщення американських компаній. Я дам посилання під відео на цю статтю, будь ласка, знайомтеся, але зараз хочу огляд дати основних позицій, тому що вони є універсальними і трохи пояснюють, що зараз радять користувачам для успіху в соціальних мережах компанії, які на цьому заробляють добре в Америці, тобто вони хочуть допомогти вам і всім нам, <laughs> і щоб ми стали цінувати їхню думку і замовляти їхні послуги. Мені здалися ці рекомендації такими, знаєте, з одного боку теж банальними, а з іншого боку такими важливими для проговорення, тому що одна справа, одна сторона – це коли працює з такими рекомендаціями маркетолог, який живе маркетингом, а друга сторона – це користувачі, які хочуть щось робити в соціальних мережах і не знають дійсно, що робити, на що поставити акцент, над чим працювати найбільше. Отже, ці рекомендації мені б хотілося проговорити з вами. І давайте перейдемо до першої поради, яка звучить так, що перепрацюйте увесь ваш контент, створіть стратегію контенту на основі цього переробленого всього контенту і пропонуйте себе знову. Що це означає? Що весь світ розуміє, що соціальні мережі в різних країнах поширені різні, наприклад, десь Snapchat, десь TikTok, десь Instagram, десь ще більше за все, наприклад, Twitter. Все це охоплює. І тому ця рекомендація, вона стосується того, що завжди ви маєте мати свій особистий контент, свою стратегію, а соціальна мережа – це тільки інструмент для охоплення вашої цільової аудиторії. Тобто, якщо ви бажаєте просунути, наприклад, свій бізнес, то вам треба концентруватися на цінності свого контенту, на його стратегії, а вже соціальну мережу використовувати як місце, як майданчик, де рухати цей контент. І я завжди це обговорюю в наших відео в TikTok. Запрошую вас підписатися на наш TikTok канал і на цей YouTube канал. Я залюбки буду продовжувати записувати відео про маркетинг і просування бізнесу для вас. До речі, бізнес – це таке узагальнення, якщо ви плануєте щось просувати з комерційною метою, тобто не просто для задоволення публікувати якісь там сімейні фоточки, а ви плануєте монетизувати свій досвід або підвищити якісь там свої кар'єрні можливості, це теж зараховується до бізнесового просування.
Тобто ця порада означає, що ви маєте працювати завжди над своїм контентом і стратегією, а місце, де ви будете просувати свій бізнес, свою справу, себе як експерта чи будь-що, це всього лиш другорядне питання. Першим є ваша стратегія, і ця рекомендація стосується, що от не працює зараз Instagram настільки, як ви це звикли або чекаєте від Instagram зараз. Просто переробіть свою стратегію контенту під наступну якусь іншу мережу, наприклад, Twitter чи TikTok, і грайте за правилам цієї платформи, але не відходячи від своєї стратегії, не відходячи від свого, від свого товару, від його переваг, просто розмовляйте на кожній платформі мовою платформи. Це дуже грамотна, хоча банальна, але дуже грамотна порада. Друга порада така буде співзвучною для багатьох нинішніх блогерів. Вона називається «Як кради, як художник». Ви знаєте цю кальку, цю таку метафору, яку застосовують, що, будь ласка, користуйтеся чужими ідеями, надихайтеся ними і створюйте свій контент, але перероблюйте його, тобто, що ніби ви берете чужий задум, але коли ви його втілюєте самостійно, туди додаючи свої якісь авторські штучки, унікальні, тоді це ніби ви вкрали як художник, тобто ви нічого такого сильно не порушили, тому що це ваш контент. Мені здається, в моді є таке правило семи, семи відмінностей, це коли, наприклад, якийсь там мас-маркет копіює якийсь там витвір <laughs> якоїсь високої моди, і якщо там можна знайти сім відмінних рис, це означає, що це не копія, що це просто оце вкрадено як художник, що це надихнулися, що всі думки однакові в світі витають, тому що ми послуговуємося одним майже тим самим там інформаційним полем, трендами, і тому у різних людей в різних куточках планети можуть виникати одні й ті ж самі ідеї, тому коли хтось їх втілив якось подібно, це ніяк не говорить, що ця людина не є автором. Тому ось така порада цікава. Я не зовсім погоджуюсь з нею, але в багатьох маркетингових моментах дійсно таке правило існує і воно працює. Третя порада звучить так, що тренди твої друзі. Ну, зрозуміло, тренд – це те, що подобається всім, це те, що гостро актуальне. Якщо людина взаємодіє з трендовим, цікавим, свіжим контентом, і це стосується будь-якої соціальної мережі, це приносить задоволення, людина хоче вдивлятися. Якщо є ось таке відчуття, що це щось дуже нове, то, звичайно, вона хоче з цим взаємодіяти і хоче зберегти в закладки, щоб потім теж це або переусвідомити, або комусь показати, або відтворити самостійно цей контент. Тому тренди так. І, звичайно, тренди в світлі просування в Instagram і в світлі просування в TikTok набувають особливого значення, тому що там задаються спеціально тренди, які є типу як творчими челенджами, коли хтось відіграв якусь сценку і кожен наступний відтворює її в своїй темі. Ось, наприклад, там є якась а, сценка, де Є ефект якийсь, і є якась ситуація, і є якісь там надписи. І кожен буде писати про своє. І я, наприклад, у нашому TikTok буду писати там про маркетинг, а хтось, хто розвиває б'юті-сферу, буде, звичайно, розігрувати якусь ситуацію, підкладати із своєї ніші про б'юті-індустрію. Тому так, тренди наші друзі, погоджуюся. Так, четверта порада, вона називається як «Часті запитання», це ваш контент для просування бізнесу. Ця компанія, яка створила ці рекомендації, вона мала на увазі, що це чудовий спосіб розкрити сутність, цінності, переваги і будь-що будь-якого бізнесу в будь-якій ніші саме через формат запитання-відповіді. І від себе я додам, що я завжди раджу клієнтам, хто замовляє консультації з питань просування в різних соціальних мережах і взагалі онлайн, я навіть на сайті раджу вставляти ось таку рубрику. Всім зрозуміло, що ця рубрика багато в кого є, але я раджу вставляти навіть в відеоформаті, навіть підтягуючи просто ці відео, чи викачати їх із TikTok без водяного знаку і опублікувати. Це дуже класно пояснює людям, хто ви є, які у вас цінності, як ви вирішуєте потреби споживачів. І виходить, що якраз в цих частих питаннях у розділі запитання-відповідь можна розмістити усі гачки, які є тригерами для цільової аудиторії. Тому, якщо ви розвиваєте сторінку в соціальних мережах, я теж вам дуже раджу використовувати рубрику запитання-відповідь. Це називається по-різному, ви знаєте, абревіатура є англійською, є українською аналог часті питання, є, є рубрика запитання-відповіді і навіть цілий окремий функціонал в Instagram і в TikTok, тому застосовуйте, це дуже класна штука. П'ята порада, що ставайте соціальними в соціальних мережах. Соціальне це в значенні social, це з англійської мови, тут малось на увазі, що будьте активними в соціальних мережах, якщо ви просуваєтеся в соціальних мережах. Що це означає? Це те, про що я вважаю, варто говорити, і, можливо, саме тому я вирішила записати відео саме на цю тему, на тему цих рекомендацій. Тому що дуже часто люди, хто йдуть в соціальні мережі, вони такі всі бізіки, їх можна так називати, тобто такі вже зайняті, що їм немає часу, коли там бути на цій платформі. І коли я спілкуюся з різними бізнесами, власниками бізнесів або людьми, хто самі себе просувають, вони кажуть: ой, в мене стільки справ, мені там опублікувати, я там все зарядив через постингову якусь платформу, яка дозволяє опублікувати одночасно декілька постів, або запланувати час публікації, або, наприклад, одночасно репости в різних соціальних сторінках оформити. Тобто є один інфопривід і одразу заряджається там відправити в Telegram, відправити в Instagram, відправити вже є можливість в TikTok. І таким чином ніби все автоматизовано, і людина типу встигає більше, але насправді тут втрачається головний фактор. Людина просто, як ніби, знаєте, стає якимось телебаченням з продакшеном, яке не виходить до людей, не бачить тих людей, а знімає якийсь контент всередині лабораторії. Чому я так кажу? Тому що, або, наприклад, доручає це S M M менеджерам, які ні на що не впливають, наприклад, в багатьох бізнесах. Тобто власник каже, знімайте нам те-то, те-то. Соцмедіа-маркетолог, він має просто піти з камерою це відзняти, і його думка ну, майже не враховується, хіба що його там хист виконати це завдання. І це перший момент, тобто це відірваність взагалі від аудиторії, від реалій, від розуміння TikTok, і ви можете почути і того ж самого instagram, ви можете ще почути, що в мене немає часу на це, там, щоб гортати, читати, я це не дивлюся. А є ще таке, що навіть і не визнають авторитет там якоїсь соціальної мережі, та ой, що там Instagram, що я там буду робити, ой, TikTok це для дітей, але при цьому ведуть просування бізнесу там, але чужими руками, і це повна відірваність взагалі. Це, знаєте, замість того, щоб зробити маркетингове дослідження на цій соціальній платформі, ці люди фактично вони самі заперечують, що, що вони це роблять і що їм це потрібно. Тобто це абсурдна ситуація з точки зору маркетингу. Друга сторона цієї проблеми полягає в тому, що люди не розуміють, як працює технічно додаток. Той самий TikTok, один із успіхів профілю в TikTok – це те, що ваш профіль є активним не тільки на видачу контенту, а на й взаємодію з чужим контентом. Тому одна із найбільших порад з технічної точки зору – це взаємодіяти з контентом зі своєї ніші. Таким чином ви поліпшуєте видачу вашого контенту, потім ви збираєте якісь, знаєте, як ніби технічну увагу довкола алгоритмів, довкола вашого контенту, довкола вашого профілю. А коли ви просто опублікували і побігли, а приходите тільки збирати лайки, збирати, рахувати підписки, ну, ваш профіль буде працювати десь на тридцять відсотків потужності. В Instagram теж це має значення, тому що там, хоча алгоритми не настільки добре розвинуті, але загалом вони теж оце дуже добре розуміють, що відбувається в цьому профілі. Якщо він такий затихає, чи, знаєте, тільки там приходить людина раз в три дні щось публікує, то е, і алгоритми так само дуже погано працюють з цим профілем, тому е, це дуже важлива порада, що якщо ви хочете досягати успіхів в соціальних мережах, просувати свій бізнес в соціальних мережах, вам треба реально сидіти в цих соціальних мережах, лайкати, коментувати, залишати в закладки, щось там відкладати, перегортувати, відмотувати, розумієте? Інакше це просто, ну, мені важко навіть пояснити, це як ніби відрядження їздити, а не працювати п'ять днів на тиждень на якусь компанію.
Ось. Далі наступна шоста порада – співпрацюйте з усіма і всюди. Звичайно, йде мова про заохочення співпраці на рівні типу блогер-блогер. Мабуть, це єдиний зараз такий фактор. Після фактору Reels, які мають допомогти бустити ваш профіль, після активації Instagram-шопсів, які в Україні не працюють. І Reels я розповідала у попередньому випуску. Дивіться, будь ласка, про те, що вони ну реально не працюють як слід, а і взагалі можна таку роботу можна ототожнити до того, що вони взагалі не працюють. І виходить весь фокус успіху, все, всі фактори успіху в Instagram, за словами самого Instagram, це Reels і це Instagram Shops. Тобто тільки діючи, використовуючи ці опції, ви можете захоплювати якусь ширшу аудиторію, ніж ваші підписники. А ми всі знаємо, що якщо ви не запускаєте платну рекламу, і ваші підписники навіть вас не бачать в Instagram. І тому ось цей елемент взаємного піару, такий дуже розрекламований прийом, він іде як ніби вже третім фактором успіху після отих Reels, які погано працюють, Instagram-шопсів, які в Україні не працюють. І ось взаємний піар, він ще залишається. Це різні колаборації з блогерами, це різні кооперації, там і прямі ефіри, якісь спільні пости, якісь сторіси з відмітками вашого бізнесу, з різними експертами, з вашої ніші, з якимись зірками, якимись людьми, які дали якийсь сильний інфопривід і є дуже сильно гучними в тій соціальній платформі. Це все працює в різних соціальних мережах, але найбільш, звичайно, зрозуміло саме в Instagram і набуває нового значення, такого ще невідомого раніше в TikTok. Чому? Тому що в TikTok, звичайно, є вже такі сильні лідери в Україні, які мають велику кількість там переглядів, велику кількість підписок і взаємодії. Але якщо так проаналізувати, більшою мірою це персонажі, які мають якусь непослідовну контент-стратегію, і бізнесам дуже важко з ними взаємодіяти. Якщо це молодий бренд, він може прийти і захотіти співпрацювати з таким дуже гіперпопулярним блогером в TikTok, але якщо це велика компанія, у них дуже великий а, список вимог до блогера, з ким вони можуть розміщувати а, якусь там колаборацію. Чому? Тому що блогер може заходити за червоні лінії в своєму контенту, порушувати теми, з якими не погоджується бренд-менеджмент цієї компанії. А маленькі бренди, вони хочуть взаємодіяти з цими блогерами, але вже, мабуть, прайс того блогера за оцю інтеграцію, він вже недоступний для оцих середнього малого бізнесу або нового бізнесу, і таким чином дисбаланс відбувається. Тому в нас відбувається зараз побудова нового ландшафту рекламного, який базується на основі інста... TikTok. В Instagram він ще допрацьовує і ще приносить свої результати. Взаємодія з блогерами допомагає, звичайно, бізнесам якось охопити нову цільову аудиторію, тому що якщо це не можна зробити за допомогою алгоритмів, як ми з вами знаємо, якщо Instagram Reels працюють погано або неефективно, або люди їх не мають і тому не можуть використовувати, а вони впливають на те, якщо ви не опублікували Reels, ваш профіль лежить на дні десь там Instagram, і тому виходить залежність від е, лідерів думок в Instagram ще певний час буде продовжуватися, але це окремий напрямок роботи, про який треба говорити окремо. І в мене є інсайти, які в мене виникли після <laughs> останніх консультацій з клієнтами, які мають інстаграм-магазини і діляться своїми якимись, знаєте, вже висновками взаємодії із блогерами. І це цікавий аспект. Я не хочу обговорювати блогерів, я їх не настільки добре масово знаю, щоб говорити про це, але я знаю, як підбирати блогерів, як перевірити блогерів, як будувати цю взаємодію, як її організовувати в плані, яка найкраща може бути методика для конкретного бізнесу, і далі як вимірювати результати і, і, і решта. Тому ці теми ми обговоримо в іншому відео, а зараз ем, рухаємося до наступної поради, це вже сьома порада. І це вам потрібні листи. Дуже кумедно, я не те, що підтасовувала, <laughs> вибирала саме ці рекомендації, але факт, це найтакі гучніші зараз рекомендації, які гуляють у світі, їх масштабують, тиражують, переписують. І е, суть цієї сьомої поради, вона в чому мене веселить, тому що зараз я дуже активно е, стараюся заохотити український бізнес і українських маркетологів звернути увагу на такий потужний інструмент, як імейл-маркетинг. І імейл-маркетинг – це той чудовий канал, який допомагає усім рітейловим бізнесам, тому що він є висококонверсійним, тому що він направлений на цільову аудиторію, тому що у вас є вже електронна адреса вашого клієнта, який дав згоду на те, що ви йому щось написали. І коли ви йому пишете, логічно, він як мінімум відкриває ваш лист. Тобто, якщо ви будете йому показувати рекламу посеред тисячі іншої реклами, він може вас свайпнути або може не відреагувати на банерну рекламу, проігнорувати вас в пошуці. Але коли ви йому пишете правильний лист і закладаєте туди правильний меседж, даєте якусь правильну особисту пропозицію, це приносить великі результати. І це стосується маленьких бізнесів, це стосується блогерів на тему, це стосується коучів, це стосується консультантів, там, психологів, будь-кого. Тобто не можна казати, що імейл-маркетинг – це тільки для бізнесу на великих швидкостях. Ні, він працює реально, і тут ось в цих рекомендаціях це взагалі мова йде про те, що якщо у вас навіть маленька аудиторія, ви маєте збирати базу завжди. Я завжди це кажу своїм клієнтам і вам кажу, що на будь-якому етапі вашого бізнесу, де б ви не знаходилися, якщо ви це не робили, робіть це. За згодою, звичайно, клієнтів, не треба це ніякими <laughs> іншими способами шукати, але за згодою ваших клієнтів збирайте обов'язково ім'я, імейл і номер телефону для того, щоб формувати списки для імейл-розсилки. Тобто поруч із контактним номером завжди намагайтеся знайти якийсь спосіб, як, щоб заохотити людину залишити вам електронну адресу, а далі ви маєте все-таки, якщо у вас є сайт, звичайно, це робиться через форму і підписки, що підпишіться, ми будемо вам надсилати тільки корисне, не, не часто, без всяких там насипань реклами, а конкретно якісь меседжі з такою-то регулярністю, і ви даєте згоду на те, що ви будете отримувати ці листи. І це вам просто допоможе багато в чому, тому що це особистий контакт із вашою лояльною аудиторією. Ви можете не конкурувати в цьому каналі з іншими людьми, а просто, знаєте, уявити усіх оцих людей, своєї бази справжніми людьми і писати їм лист, передаючи ті думки, які ви вважаєте цінними і корисними для цих людей, і даючи їм те, що вони не можуть отримати в інших каналах. І це, звичайно, дуже крутий спосіб взагалі просування бізнесу, і я вам його дуже-дуже раджу. Імейл-маркетинг – це топчик, і якщо у вас є якась особиста така думка, що м, мене дратують листи, не судіть по собі, тому що це взагалі в маркетингу дуже шкідлива штука, тому що мені теж дуже багато що там на рівні користування не подобається, але якщо взяти, зробити дослідження і побачити, що якийсь канал ну реально суперпотужний, як можна заперечувати це і не використовувати це. А імейл-маркетинг – це такий якби класичний елемент маркетинг-міксу, але в Україні чогось з ним не вміють працювати, а ті, хто вміють працювати, отримують усі переваги від цього каналу. Але світ зараз повертає нас до того, що світові тренди, вони кажуть, що навчіться робити класний імейл-маркетинг і буде у вас все добре. І так, ми з вами проглянули всі сім цих універсальних порад. Вони реально стосуються різних соціальних мереж, їх можна віднести і до Фейсбуку. Звичайно, маєте розуміти а, нюанси кожної платформи, але це такі загальні універсальні поради, які реально стосуються всього. І вони мені цікаві ще тим, що вони визначають певний теж тренд в маркетингу, як людям кажуть використовувати соціальні мережі. І це все теж є певним підсумком того, що зараз відбувається. Соціальні мережі конкурують між собою, аудиторія ще ходять, там багато хто завис в Instagram, більша частина перейшла в TikTok, в Європі, в Америці це Snapchat і Twitter, і все воно рухається, дійсно все змінюється, тому важливо стежити за такими порадами, стежити за новинами соціальних мереж, і тоді у вас буде повне уявлення, що відбувається, і тоді ви будете от просто бачити прямий шлях, як вам швидко, ефективно досягати ваших крутих результатів бізнесу за допомогою просування в соціальних мережах.